Для зірок хоч зірку з неба. До восьмого березня відомі чоловіки пройшли майстер-клас від флориста. Однак квітковими шедеврами не обмежується. Чоловік Ольги Сумської Віталій Борисюк готується до Міжнародного жіночого дня за місяць. Радиться з донькою, в яких крамницях і що придбати. Адже гіркий досвід повернення подарунка вже має. Іноді дружина сама розповідає, що треба дарувати, а що ні.
А чи на восьме березня е, в Париж. Там десь сьогодні на, на цій вежі в кав'ярні сидіти і зверху дивитись на Париж весняний, березневий. Тобто, ну, є такі речі, або вона може сказати: папа, значить так, от цього не купуй, цього, цього і цього. Я говорю, поняв.
Чоловік співачки Руслани романтичний, але, зізнається, оригінальністю не вирізняється. Щороку дарує своїй мамі та дружині тюльпани або проліски.
Мама Руслана, ну, вони ніколи не люблять якихось побутових речей і сприймаються, як правило, ну, скажімо так, не сприймаються як подарунок, сприймаються як щось, що ніби е, потрібно в побуті чи потрібно там ще в якихось речах. А коли це квіти чи щось таке абсолютно, ну, не, не, не прив'язане до побуту, то це свято.
А от спортсмен Денис Силантьєв свою дружину любить дивувати. Пригадує, як у свято зустрічав її з відрядження.
Было на восьмое марта, когда она приехала с командировки, с поезда, уставшая. Вот, и я ее утром рано встретил. Э, И я думаю, я так понял, что она надеялась, что я встречу ее с цветами, с букетом цветов. Вот, и я был без цветов, без ничего, она немного расстроилась. Вот, но когда приезжа- приехала домой, ее там уже ждала полная квартира цветов.
Однак кожен з відомих чоловіків переконаний, найдорожчий той подарунок, що створений власними руками. Нехай це навіть букет квітів. Уроки флористів творять чудеса. Близько години часу і оригінальний подарунок готовий.